Повний чи частковий блекаут українців супроводжує останні кілька тижнів. І якщо вечеряти при свічках чи опалювати будинок дровами – уже майже звична справа, то з продуктами харчування усе набагато складніше.
Світло останнім часом вимикають дуже часто. Вчора вимкнули близько восьми годин ранку, увімкнули близько двадцяти трьох нуль нуль. Це дуже негативно відображається на продукції, псується якість, а ми собі цього дозволити не можемо.
У Держпродспоживслужбі розповідають, умовно харчі поділяють на дві групи – ті, що потребують холодового режиму, як от м'ясо, риба і молочна продукція, і ті, що цілком можуть зберігатися при кімнатній температурі. До них належать яйця, крупи, борошно, солодощі, а також цукор, олія і макаронні вироби. Найперше правило для підприємців – зробити розподіл і забезпечити продуктам належні умови зберігання.
Якщо говоримо за ті, які обов'язково вимагають холодового режиму, звичайно, старатися їх забезпечити, що все-таки воно зберігалося відповідно до вимог. Це чи холодильники, чи морозильні камери. Якщо світло пропадає, ну, звичайно, нічого кращого не можу порекомендувати, як чи взяти генератор, чи той же інвертор із акумуляторами, але там, звичайно, потужніший.
Більшість підприємців таки придбали генератори, хоча й вони нині в дефіциті. Однак окремий бізнес працює на примусовому живленні лише заради обслуговування покупців. При цьому холодильники вимкнені, а чутлива продукція продається просто з прилавків. Водночас у контролюючій установі певнять, сучасна упакована провізія цілком має право продаватися з полиць, а вже для свіжини вимоги набагато жорсткіші.
Свіже м'ясо при належних умовах ну, зберігання це або навіть продажі, якщо воно на прилавках, воно практично двадцять чотири години спокійно. Якщо говоримо за молочні продукти, які тим більше у тетрапаках, там термін зберігання буде і набагато більший. Тільки ті, які практично відкриті, та сири нарізані, також, якщо говоримо за тверді сири, там доба і більше може бути.
Утім, відповідальні підприємці, які дбають не лише про прибуток, а й здоров'я своїх споживачів, роблять усе можливе, аби товар не зіпсувався. При цьому бізнес за умови використання генератора витрачає втричі більше, ніж при звичайному електропостачанні.
Тут в нас на цьому магазині є дві морозильні камери. Ми періодично їх вимикаємо, тому що потужності не вистачає. Набирається температура, вони замерзає продукція, потім ми їх вимикаємо. Потім періодично ми вмикаємо молочний холодильник, так як тут продукція молочна, вона швидко псується. Ми, вона також набирає температуру. Тут є така у нас шторочка. Ми красиво її закриваємо, щоб температура постійно трималася продукція не псувалася.
До когорти продуктів нетривалого зберігання також належить і фастфуд, а ще деякі ковбаси і сирна продукція. Саме ці вироби тримають у холодильнику, який постійно живиться.
Цей холодильник у нас завжди увімкнений, тому що в нас є тут фастфуд, помазанки, ковбаси, які швидко псуються, сало, ну, різні продукти, які швидко псуються. Тому вони, цей холодильник мусить бути завжди увімкнений. Ми турбуємося про наших клієнтів.
І правильно роблять, що турбуються, каже Юлій Шимон, адже неякісна харчова продукція може призвести не лише до отруєння, а й навіть до летальних наслідків.
Стараємося це чи розповісти далі, а, а якщо менше до десяти, спокійно від того, від знесення до шести днів, це ще в легшому випадку це харчове отруєння, а в гіршому, ну, навіть якщо говоримо за той же ботулізм, ну, при консервації, неправильній консервації, там, на жаль, може бути і смертельний випадок.
Держпродспоживслужба наразі не може проводити перевірки ринків чи супермаркетів і магазинів. Однак із підприємцями постійно тримають зв'язок і наголошують, що дотримання належних умов зберігання продуктів харчування обов'язкове до виконання. На щастя, за півроку жодного випадку отруєнь від неякісного товару, придбаного у магазині, не зафіксовано. Водночас цілком нормальною вважається практика продавати за здешевленими цінами товар, термін придатності якого наближається до кінця.
За певний період, там за тиждень часу, ми робимо знижки. Це двадцять п'ять відсотків і п'ятдесят відсотків.
Щодо господинь, які так само страждають без електрики, то для них порятунком провізії може стати балкон чи підвіконня, принаймні у холодну пору року. Ще одна порада – готувати малими порціями на один прийом їжі, запастися продуктами, які не потребують особливого температурного режиму, і не заглядати часто до холодильника.
Пропоную запастися хлібобулочними виробами, печивами, які також сорок вісім годин, якщо говоримо за хлібобулочні, до сімдесят дві, а якщо за печива, то ще більше. Старатись не готувати багато, то що практично за добу або за один-дві страви можна це використати. І на кінець, якщо вже світло вже пропало, холодильник старатися максимально рідко відкривати, оскільки в самому холодильнику, якщо практично не відкривати, там у різних конструкціях чотири-шість годин спокійно ще температура зберігається.
Що стосується морозильних камер, то їх технічні можливості розраховані на триваліший час, і до повного розмороження може пройти більше доби. Головне правило – не відкривати дверцята. Якщо ж м'ясо чи овочі, фрукти встигли розморозитися, то їх рекомендовано спожити протягом двадцяти чотирьох годин або ж піддати повторному заморожуванню. До слова, підприємцям вдруге морозити продукти заборонено.
Загалом більшість провізії можна врятувати, навіть без електрики. До прикладу, яйця при кімнатній температурі зберігатимуться до двох тижнів. Молочна продукція в тетрапаках має термін придатності близько місяця. Сирокопчені сири та ковбаси будуть свіжими упродовж кількох тижнів. Але вмілі закарпатці навіть за відсутності енергопостачання не допустять псування. Із продуктових залишків холодильника завжди можна приготувати смачну страву на вогні – поживний бограч чи апетитний шашлик.